Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, як працювати з людськими серцями. Я маю надію, що дедалі більше ми починаємо розуміти одну важливу істину. Наша головна проблема як особисто, так сімейно, так і церковного життя, міститься не в зовнішніх обставинах, не в людях, які нас оточують. Наша Головна проблема міститься в наповненні наших власних сердець. Бо так написано в Божому Слові, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелю, бездирства, лукавства, підступ, безстицтва, завидюще око, богозневага, гордощі, безум усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. І Якщо ми усвідомимо цю життєво важливу істину, то наш світогляд зміниться. Зміниться наш підхід до життя, до служіння, до самих себе, до всього без виключення. Тому що ми зрозуміємо найважливішу річ, якої багатезно християн на превеликий жаль досі не розуміють, а саме, що людське серце найлукавіше над все та невигойне, хто пізнає його. Це Єремію 17,9. Далі Еклезіасто. Це зле у всім, що під сонцем тим діється. Що однакове всім випадає, і серце людських синів повне зла, і за життя їхнього безумство в їхньому серці, а потім до мертвих відходять. Буття 6.5 і бачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденно. Ось де, згідно Біблії, міститься коренева проблема всіх без виключення людей. Ця проблема міститься в наших серцях. І саме вміст наших сердець, а не наше оточення, робить нас нещасними. Тому що зло міститься в наших серцях, і через це ми функціонуємо неправильно. Бог задумав нас не так, Бог створив нас за своїм образом і за своєю подобою, так написано в Слові Божому. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Послухайте уважно, це дуже важливо. Все без виключення, що включало в себе людину, в тому числі її шлюб, чоловік і дружина, які стали одним цілим, все без виключення мало відображати образ Божий. І зовнішньо, і внутрішньо, і в словах, і в думках, і в намірах, у всьому без виключення людина мала відображати образ Божий. Ви погоджуєтеся з цим? І серце людини те. Саме серце, яке повністю зіпсоване сьогодні, мало цілком і повністю належати Богові і бути з Ним поєднане в любові. Про це йдеться в першій заповіді. Люби Господа, Бога Твого всім серцем Твоїм, всією Твоєю душею, всією силою Твоєю, і всією думкою Твоєю, а ближнього Твого як самого себе. Перша заповідь це основа, це фундамент всього. Саме такою людина була задумана від початку, саме такими мали бути її стосунки з творцем. На превеликий жаль, гріхопадіння зіпсувало все без виключення. В результаті гріха людське серце було повністю зіпсоване, І ось що трапилося в результаті людського гріха з людиною. І розкрилися очі в обох них і пізнали, що нагі вони. Перше, що змінилося після відвідання забороненого плоду, це бачення і розуміння людьми самих себе. Написано, що вони пізнали, що нагі, і це було наслідком того, що їхні очі відкрилися. Скажіть, а хіба до цього вони були одягнені? Ні, звичайно. Вони і до цього були оголеними. Так написано в Біблії, і були вони нагі обоє, Адам та жінка його й вони не соромились. Саме такими словами. Завершується другий розділ книги буття. Вони були нагії. Насправді, після гріхопадіння зовні з ними нічого не змінилося. Хто сказав тобі, що ти нагий, запитує Господь? Ти не мав би цього знати? Все було нормально, щось трапилося з тобою, через що ти це знаєш? Виявляється, що в той момент гріх війшов в їхнє серце, а з гріхом прийшла смерть. Люди порушили Божу заповідь. І, відповідно, згрішили, і в результаті цього відкрилися їхні очі, і в той самий момент з'явилося пізнання себе, але хибне пізнання. В результаті гріхобадіння люди отримали додаткове бачення і знання. Вони зрозуміли, що мають щось таке, що потрібно ховати один від одного. Додаткове знання, яке отримали люди, не принесло їм користі, а лише шкоду. Тому що в результаті вони стали соромитися відмінностей за статевою ознакою. Те, що було створено для насолоди, для продовження роду, тепер потрібно було ховати, і це все було результатом того, що в них відкрилися очі, їхнє бачення самих себе після цього стало хибним. Чи залишилося це хибне бачення у нас досі, так? Тільки за умови присутності гріха в серці воно існує. Якщо в вашому серці існує хоча б невелика зіпсованість, хоча б невеличкий гріх, чи то заздрість, чи гіркота, чи гордість, то ваше бачення, розуміння і тлумачення самих себе буде хибним. Ви будете дивитися в дзеркало і не будете дякувати Бога за те, ким ви є. Ви постійно будете порівнювати себе з кимось або, навпаки, будете вважати себе кращими, як те, так і інше, це хибне бачення себе, яке є результатом гріховності. Отже, перша важлива річ, яку ми маємо усвідомити, що присутність гріха в нашому серці формує хибне бачення насамперед самих себе, а також і всього іншого. Виявляється, що наше бачення самих себе і наше пізнання або тлумачення побаченого пов'язані між собою, тому що тлумачення того, що ми бачимо, пов'язане з станом нашого серця. Біблія говорить, що наше око. Пов'язане з нашим внутрішнім станом і наповненням нашого серця. Ми тлумачимо те, що бачимо, відповідно до нашого внутрішнього наповнення. Про це написано в Євангелії від Луки. Око твоє то світильник для тіла, тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло Твоє буде світле, а коли б Твоє око не здатне було, то й усе тіло Твоє буде темне. Отож уважай, щоб те світло, що в тобі не сталося темрявою, бо коли твоє тіло все світле і не має жодної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяяв близьком тебе. Через присутність будь-якого гріха в серці ми будемо тлумачити те, що ми бачимо або чуємо в хибному світлі, тому що гріх все це спотворює. І з цією проблемою ми народжуємося, друзі. Псалмоспівець говорить: від лоня ще матернього, вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерньої заблудилися неправдомовці. Нам потрібно розуміти, що завжди, коли ми дивимося на себе, а також загалом і на ближніх або на обставини життя, то ми бачимо все це в хибному світлі. І це лише через те, що в нашому погляді присутній елемент зіпсованості, ми тлумачимо все відповідно. До рівня своєї зіпсованості. Сьогодні, коли ми робимо комусь зауваження, то все це народжується на ґрунті нашої зіпсованості. Ми більше не можемо дивитися на ближніх і на самих себе, так як Христос дивиться на нас. Дуже часто ми виправдовуємо самих себе у своєму тлумаченні побаченого, осуджуємо ближніх і мстимося, але все це має хибне джерело. Саме в цьому контексті нам стає зрозумілим біблійний текст з Євангелії від Луки. Як ти можеш сказати до брата свого, давай, брате, я заскалку вийму із ока Твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаю, чи лицеміри вийме перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата Твого. Зверніть увагу на те, коли в людини з'явиться правильне бачення, коли вона може виняти за скалку з ока свого брата, лише після того, як колода буде ліквідована з власного ока, а за великим рахунком буде видалена з нашого серця. Що таке колода? Колода це перешкода на шляху удосконалення і духовного зростання. В посланні до Євреїв, 12 розділі, про це написано так. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас та й біжимо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Всякий тягар та гріх це саме ті колоди, які не дозволяють нам. Мати правильне бачення, в перекладі куліша написано, відложивши всяку гордість і гріх, що путав нас. Тобто, якщо в нашому серці є хоча б краплина гордості гіркоти, моральної зіпсованості, заздрості, бажання помсти, ми ніколи в житті не зможемо допомогти людині справитися з її проблемами. Навіть не намагайтеся цього робити. Правильного бачення можна досягти лише тоді, коли у нас з'явиться чисте серце. Лише за умови чистого серця ми можемо. Мати якісне бачення оточуючих і допомогти їм. Наступним кроком, після того, як в людини відкрилися очі і вона почала бачити себе в хибному світлі, в неї з'явилося хибне бачення і розуміння стосунків з Богом, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога. В результаті гріхопадіння в людей з'явився страх перед Богом. Звідки вони дізналися, що від нього потрібно ховатись? Вони дізналися про це в результаті зіпсованості серця. Перше, що робить зіпсоване гріхом серце, воно веде людину геть від Бога, вона не хоче мати з ним нічого спільного. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Через гріх псуються наші стосунки з Богом. Якщо я не хочу з кимось зустрічатися, то це означає, що стосунки з ним у мене змінились не в кращий бік. Саме тому через присутність гріха ми не хочемо молитися, читати Біблію і ходити до церкви. Всі віруючі раптом починають виглядати неправильними. Через гріх з'являється сором, почуття провини. Все це веде людей від Бога. І саме про це написано в Ісаї 59 розділі. Отож, бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші. Відділювали вас від вашого Бога і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб він не почув. Ніколи в житті ми не зможемо мати близького спілкування з Богом, якщо в нашому серці присутній гріх. Ми завжди будемо з ним на дистанції. Більше того, якщо в твоєму серці присутній гріх, ти звинувачуватимеш Бога у всіх можливих проблемах і будеш злим, і не захочеш мати з ним нічого спільного. Крім цього, в тебе з'являться проблеми в шлюбі. Запам'ятайте одну важливу істину. Завжди, коли у вас з'являються проблеми в стосунках по горизонталі, як по дружній парі, то насамперед це результат того, що перед цим у вас були зруйновані стосунки з Богом. Ви з ним знаходитеся на дистанції, причому великій. Тому що неможливо одночасно мати близькі, глибокі, тривалі стосунки з Богом і при цьому ненавидіти дружину або чоловіка, сваритись, ображатись чи гордитись. Ви ніколи не матимете миру в серці в результаті подібних стосунків. Страх, муки, совість і сором почуття провини. Це те, що наповнює людські серця досі. Завжди, коли ми працюємо з людьми в кризових ситуаціях, ми зустрічаємося з цими почуттями. Люди приховують свої гріхи, людям соромно, люди відчувають провину. Це вказує на внутрішній стан серця людини. Третє, що з'явилося в результаті гріха, хибне бачення ближнього. Жінка, що давте її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева і я їв. Прослідкуйте цю послідовність. В результаті гріхопадіння в людей змінився погляд на самих себе, змінився погляд на Бога і також на ближнього. І насамперед це стосується шлюбу. Тепер люди стали сконцентровані самі на собі, а ближні стали причиною їхніх проблем. Насправді, Адам звинуватив Бога в тому, що він дав йому дружину. Якби ти не створив цієї істоти, яка мені вже й так коштувала ребра, то не сталося всіх цих проблем, які сталися. Отже, Адам каже, що винувата дружина, а дружина звинувачує Змія. В результаті зіпсованості серця людина не визнає власної провини. Ми всі починаємо з такого припущення, що я практично сама досконалість, тому якщо щось не йде так, як я хотів би, то це не моя провина, це ти або він. Ключ до успішного життя знати, кого вчасно звинуватити. Якщо ви звинувачуєте оточуючих своїх проблемах, то це перша ознака того, що ваше бачення ближніх зіпсоване, і вам від цього не стане легше. Оточуючи, не зміняться через те, що ви будете постійно їх докоряти і звинувачувати. Отже, перший важливий висновок, який ми змушені зробити після того, як зрозуміємо, що насправді трапилося з людським серцем після гріхопадіння, наступний ми не зможемо змусити людину поводитися правильно відповідно тих чи інших правил законів або біблійних заповідей. Ми не зможемо цього зробити, якщо її серце залишиться у зіпсованому стані. І якщо в її серці матиме місце гріх. І це визначення підтверджується написаним в Біблії. Єремії 12.23 Хіба може чорношкірий перемінити свою шкіру або леопард плями свої, отак і ви? Чи зможете добро чинити звикше зло робити? Чому люди звикли робити зло? Ви замислювалися над цим питанням? Відповідь дуже проста. Тому що вони злі за своєю природою, злі через наповнення свого серця. Цю істину підтверджує також Христос, ось його слова «Випликайте дерево добре, той плід його добрий, а посадіть дерево погане, той плід його поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Ось правдива відповідь на питання, чому люди не можуть чинити добра. Вони злі за своєю природою, гадюче поріддя. На рівні серця вони пов'язані з гріхом дуже тісно, і цей гріх вони перейняли від древнього Змія. Саме тому Христос називає людей дітьми диявола. Ваш батько диявол і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить за свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Цю жистину про повну внутрішню зіпсованість згодом підтвердить апостол Павло. Послані до Римлян, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Про це дуже важливо пам'ятати, причому постійно, якщо в вашому серці є живий гріх, ми не зможемо чинити добра в тому вигляді, в якому це очікує від нас Господь, і якщо ми не можемо змусити людину. Поводитися правильно, то насамперед це руйнує всі основи традиційної душеопікунської праці з людьми, такої собі церковної, напоумляючої душеопіки, коли ми намагаємося змусити або переконуємо людину підкоритися написаному в слові. А людина не робить цього, не робить лише з цієї причини, що вона не спроможна виконувати заповіді, які ми їй пропонуємо. Які є Божими заповідями, правильними заповідями, добрими, а людина не може виконувати їх через свою внутрішню сердечну неспроможність це зробити. І таким чином, усвідомивши справжній стан людини, головне, що ми маємо визнати це свою повну безпорадність і неспроможність того, щоб змінювати. Людські серця на краще. Ми, люди просто не маємо таких ресурсів, щоб змінювали. Людські серця, друзі мої, Ісус єдиний, хто може змінити життя людей. Він сам про це говорить в своєму слові. Я виноградина вигалузя, хто в мені перебуває, а я в ньому той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Ми з вами ніколи нікого не змінимо. Ми не зможемо когось переконати жити праведно. Ми не зможемо змусити відмовитися від гріха чи гіркоти. Перестань депресувати, перестань злитися. Серця людей змінюються лише за однієї умови, якщо Дух Святий змінить їхні серця. Запам'ятайте це, жодна якісна і постійна зміна. Не може відбуватися в житті людини без дії Святого Духа, без Ісуса Христа і Божого Слова. Лише Ісус може зцілити і вирішити людські проблеми і тільки завдяки Святому Духу, який принесе переконання в серці людини, ви можете побачити в її житті зміни. Якісна і тривала зміна в житті людини. Це Надприродна дія. Просто пам'ятайте про це. Зміна в житті людини це надприродна дія. Лише Бог спроможний змінювати людські серця. Ніхто, крім нього, цього не зможе зробити. Про це написано в книзі Пророка Єзикіля в 36 розділі. І дам вам нове серце і нового Духа дам у ваше нутро і викину. Камінне серце з вашого тіла і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. Хто зробить людину спроможною виконувати Божі заповіді? Лише Господь. Яким чином? Через заміну її серця. І я ще раз нагадую. Це має відбутися надприродна дія в її серці. Ще один текст. Повторення 30 розділ, 6 вірш. І обріже Господь Бог твій, серце твоє та серце насіння Твого, щоб ти любив Господа Бога свого всім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі. Мова в цьому тексті йде про виконання першої заповіді. За якої умови це стане можливим для людини? За її бажання, силою волі ні. А виключно лише за умови Божого втручання в серце людини, ні за якої іншої умови. Тому, коли раптом після розмови або молитви з вами людина отримує зцілення серця, абсолютний мир і спокій в серці, і її реакції кардинально змінюються, то, можливо. Ви стали свідками того, що в цей момент в її серці саме і відбулася надприродна дія. Диво, Господь щось там змінив. Ось насправді чого ми прагнемо досягнути в житті людей, будучи вустами і руками Ісуса Христа тут на землі. І якщо ви, шановний слухачу, Слухаючи цю програму, забажаєте відкрити своє серце для Ісуса, то ви можете зробити це на тому місці, де ви знаходитеся. Просто зверніться до Христа в молитві. Він почує вас, простить вам ваші гріхи, увійде в ваше серце, якщо ви Його туди запросите, і Він дасть вам повний мир і спокій. І нехай у цьому допоможе всім нам Господь. Прости, Господь, якщо тепла не стало в моїх словах, коли журба прийшла, люблю тебе і спраглими устали, щоденно п'ю з твоєго джерела. Прости, Господь, якщо тебе образив піть гріха, душею я смілів. люблю тебе, як не любив ні разу і Ти щасливий нині на землі. Я ж бо не був розп'ятий на хресті, лиш уявити можу твої муки, про них казатиму і дітям, і онукам, аби про тебе свідчили в житті. Сьогодні сповнений надії чудовий край у вічні небеса, Будь шлях вузький та все одно видніє над ним безмежна сонячна яса то мої думки процоряться, як роси я ріє в серці радості, зерно, дарма що літо переходить осінь. Моя душа безсмертна все одно. she's on Словами, хай буде тільки віра поміж нами, любові, не опалені мости. Прости, Господь, хвалу тобі воздам. Молитві поля погляд зможу, я до неба дивлюсь туди. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.